А я не вмію так наполовину. Наполовину душу віддавати, наполовину визнавать провину і якось половинно покохати. Якщо люблю, то вже люблю без міри, без вільних місць у серці для всіх інших. Наполовину не бува довіри, наполовину не напишеш вірша. А ще в житті я з тих, хто не уміють для когось бути з багатьох одною, єдиною я завжди бути мрію. Тому так важко і мені, і зі мною, бо я не вмію так наполовину надіятись і вірити, і любити. Я знаю, що колись із цим і згину, та не навчусь наполовину жити.